Велична, сильна і свята земля, земля добра і світової слави. Під таким гаслом сьогодні у стінах читальної зали філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки пройшов вечір патріотичної поезії Ірини Чередник до Дня Соборності України.
Сьогодні ми познайомимо присутніх з незламною українкою, яка обрала свою зброю у боротьбі з ворогом. Поетичне слово, яке підіймає дух, веде до перемоги і додає сили. Це Ірина Чередник.
Сьогодні буде лунати поезія патріотична саме про війну, саме про героїв, про український народ, про нашу перемогу.
Ірина почала писати поезію у 2018 році і з тих пір вже має декілька збірок як для діток, так і для дорослих.
Вірші почала писати з 18-го року, а з 2019-го я є членом спілки «Славутич» кременчуцьких літераторів. Друкуюся у альманахах, у колективних збірках. Також маю власні дві збірки для дорослих, поезії для дорослих, патріотична поезія, пейзажна лірика там включається і одна збірочка дитячих пісень.
На заході було багато поціновувачів творчості кременчуцької поетеси, і усі вони виражали велике захоплення та вдячність Ірині, що у такий складний для кожного час вона пише вірші, які підіймають дух і надихають.
Я рада, що наш Кременчук такий творчий, такий багатий на творчих людей. Спасибі нашій бібліотеці, що вона нам організовує зустріч з такими людьми. Ми відчуваємо, що живемо ми в культурному, хорошому світі. Дякуємо сьогодні Ірині Ярославівні за її особистий талант, за талант її діток, що ми знайомимося з такими творчими людьми нашого міста. Велике-велике спасибі за сьогоднішній творчий вечір. Дякую.
На вечорі патріотичної поезії також декламували вірші учні Білецьківського ліцею, учителем якої є сама пані Ірина, а також учні Кременчуцької гімназії номер 2.
У полум'ї війни, у полум'ї звитяги ми виборемо світ, якого так жадали, і, виплекавши свій неопалимий цвіт, прославимо в віках козацький рід.
Це надихає нашу молодь, це завжди відтворює ті дати і події, які були в минулих роках і століттях. І завдяки цьому наші діти підростають і розуміють, що було в минулому.
Також Ірина поділилась з присутніми власними історіями створення віршів, чим вона надихалась та що спонукало її до написання поезії. Звучали також її авторські пісні, а також пісні інших талановитих кременчуцьких діячів.
І монстри залізні потворні, жахаючий обстріл ракет.
Не можуть здолать дух народний колони позначень зе.
Тематика віршів тісно переплелась з думками усіх українців: прагнення до національної єдності, відстоювання свободи та незалежності, героїзм нашого народу і, звичайно, віра в перемогу.
Ти невтомно лікуєш чарами, хоч лякають пітьмою, холодом, тероризмом, зимою, голодом. Нездоланна ти, непоборна, бо воюєш за волю вольну.
Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.